Йоу, всім привіт! Це мої враження від шурупокрута Bosch Professional G S R дванадцять V п'ятнадцять Heavy Duty. Оце так назва. Взагалі це дивно, як з блогера, який робив огляди на чохольчики для телефону до серйозної техніки для ремонту. Ну тут все мої патріотики в телеграмчики, вони самі захотіли той огляд, от і дивляться. Та ще й в кінці треш історія з магазином, тому не перематуй. І знаєте, я не люблю в своїх оглядах розповідати про ці технічні характеристики, бо це все ви можете побачити на екрані або в інтернеті. Що ви маєте знати? Шурупокрут має двадцять одне положення потужностей, причому останнє працює на максимумі, вона для сверління або закручування чогось важкого. Також має реверсивний рух, може як вкручувати, так і викручувати. Має два режими з малими і великими обертами від нуля до тисячі трьохсот обертів. Має ліхтар, і це дійсно крута річ, бо має підсвічування. Починаєш працювати і бачиш, куди ти сверлиш або закручуєш. Якщо треба, без закручування, то можна трохи натиснути на кнопку і ліхтар запрацює. Взагалі, от навіщо той шурупокрут? Я сам не знаю, от чесно. Але зараз я розумію, що без нього мені було б важко. От, наприклад, я вішав турнік три в одному і чесно все закручувати я б запарився, бо треба було крутити ключем, а вгоняти дванадцятиміліметрові дюбеля і також гвинти, то це взагалі якась срака, от чесно. А от шурупокрутом спеціальною насадкою, шестигранником, я зробив це за п'ятнадцять секунд і не парюся з тим, як закручувати вручну. А взагалі я його купував для встановлення ролетів. До речі, відео зверху справа за посиланням або в кінці відео. Бо треба було зробити пару дірочок і закрутити шурупи до рами вікна. Ну, стара дрель справилась би, але користуватися з кабелем мені було некомфортно, тому я купив той шурупокрут на акумуляторах. Не дивуйтеся, я, щоб повісити пилосмок, купив перфоратор, який теж мені дуже подобається.
До речі, акумулятор. Тут вони змінні та є як на дванадцять вольт два ампери, так і на дванадцять вольт, але вже на чотири ампери, і це я називаю потужно. А комплект, який тут потужний, то будь-який майстер буде заздрити, бо в комплекті є крута сумка з тканини, вона м'яка і комфортна та компактна. Шурупокрут, зарядка, причому оновлена, а також два акумулятори на два ампери та чотири ампери. І це ще не все. Бо в комплекті є комплект біт для закручування саморізів та є свердла для дерева та металу. Також шурупокрут зроблений в Малайзії, бренд німецький та на гарантії. Гарантія тут один рік плюс два роки, якщо ти зареєструєшся на офіційному сайті. Ти реєструєш як шурупокрут, так і акумулятор з зарядкою. Три роки – це найс. Як вам комплект? А я говорив, що комплект потужний. Причому я вже за допомогою того шурупокруту зробив багато речей. За три неділі я відремонтував крісло для відпочинку, зібрав турнік, доробив ролети і важливе доповнення. Клей для ролетів то фігня, вони вже впали, причому два ролети. Тому при змозі кріпіть на саморізи і зверху, і знизу, і буде вам щастя. Причому я коли велосипед чистив і треба було деякі деталі зняти, наприклад руль, то тут же шурупокрут знову допоміг. В планах ще самостійно зібрати стілаж для речей та взуття, але то пізніше. Хочу сказати, що купити просто шурупокрут немає сенсу, бо треба ще свердла та біти. Зарядка теж треба, тому краще брати це все в комплекті. Один тільки акумулятор чотири ампера коштує на Амазоні шістдесят п'ять доларів. Як ви вже зрозуміли, використовую я його не як будівельник, а як любитель. Хочу сказати, що то корисна річ, особливо якщо є дача і руки на потрібному місці. Ну, добре, а тепер давайте про треш-історію з магазином. Я вибрав спочатку інший шурупокрут, але потім побачив цей. І він, звісно, таки крутіший за той перший. Яка модель, я вже не пам'ятаю. В офіційному магазині його не було, але дванадцять ве п'ятнадцять з потужним комплектом був в магазині MOYO і по привабливій ціні. За три тисячі двісті гривень можна було його отримати, причому знижка була сто гривень. Причому, що в інших місцях цей шурупокрут вже коштував набагато дорожче, або його взагалі й не було, типу щось там від п'яти тисяч гривень. Ну я й замовив і поїхав. Сам магазин той взагалі в якійсь дупі знаходився, але шурупокрут був вже в магазині. Ну, я прийшов, сказав замовлення і мені принесли, ну я й дивлюся. А упаковка легко відкрилась, чумайдан якийсь пошарпаний та брудний, Відкриваю, бачу, що шурупокрут якийсь пильний, та було видно, що його діставали з того чумайдана. Але то квіточки, бо не було найголовнішої переваги над іншими шурупокрутами – чотирьохамперного акумулятора. Було всього два акумулятори на два ампери. І щоб ви розуміли, різниця між два ампери та чотири ампери в два рази. Оце так. Та й чотири ампери виглядає зовсім інакше. Ну я й сказав консультанту касиру, що то за фігня, на що мені відповіли, що так має бути. Я попросив подивитися на картинку на сайті, ну в мене відповіли, що картинка просто не співпадає з товаром. Ну я вже втратив настрій, бо мені просто хочуть підсунути якийсь неякісний БУ товар без повного комплекту, але по повній ціні. І я вже хотів відмовитися і піти додому, але цей консультант запропонував подивитися на інші коробки з цими шурупокрутами. Їх було дійсно багато. Ну я і взяв з цієї гори одну коробку. Була пломба на коробці. Сумка була чиста та гарна, а в комплекті, о боже, був той самий красивий чотирьохамперний акумулятор. Я показав тому консультанту, але він, ну, не здивувався, сказав, що можна взяти цей новий, я оплатив і пішов. Я надіюся, що ви зрозуміли, що магазин MOYO просто хотіли підсунути мені якусь шляпу без акумулятора та БУ шурупокрутом по повній ціні. А я не здивований, бо вже я купував, але то був мій знайомий. Він купував карту пам'яті на тридцять два гігабайти, і вона була вже розпакована, і головне, вона була неробоча. Звісно, таки я це помітив, но ми з другом пішли, повернули, але майте на увазі, що ті консультанти, вони знають, що продають, і спеціально замовчують проблеми. А от якби я купив той шурупокрут і не подивився, і замітив ту проблему вдома, то мені б сказали, що я вкрав той акумулятор, та товар не в товарному вигляді, так би й було. Я написав коментар на сайті MOYO, цілих три рази я писав, але менеджери так і видаляють мої коментарі. Е, Мені вони навіть дзвонили, але повторювати четвертий раз вже сил немає. Тому бісить, що коли в країні війна, а тебе тупо обманюють не якісь там шарашкіни контори, а от такі великі українські магазини. Тому перевіряйте на місці стан і функціонал, бо ви хоч і втратите п'ятнадцять хвилин вашого часу, але будете впевнені, що все добре і не треба буде місяців два так повертати і нервувати. Та й взагалі, якщо ви хочете брати якісь такі речі на подарунок, так, я розумію, що його ви вскриєте, подивитесь той комплект, зрозумійте, що якщо ви купите той шурупокрут і подаруєте, то людина побачить, що він був беушний, вона побачить, що там немає того акумулятора, і вона буде засмучена. І, можливо, навіть цим подарунком ви засмучите не тільки себе, а й тому, кому ви даруєте. Тому, будь ласка, перевіряйте. Ну, я прошу вас.
Шурупокрут мій працює добре. Це дійсно крута була покупка. Хоч в іншому магазині я знайшов за ті ж гроші дванадцять ве тридцять, який ще крутіше, але без чотирьохамперного акумулятора. Крутість полягає в тому, що в моїй моделі є щітки, а в тридцятій версії їх нема. Типу, новий двигун, потужніший та економніший. Але йти знову в те MOYO я вже не хотів, та й все мене, в принципі, влаштовувало. Тому будьте уважні, що купуєте, бо обманюють всі, навіть під час війни.